Я із цього зіткнення ідентичностей, яке є, панує зараз в нашій свідомості, хотів, аби ми вийшли на велике національне примирення. Бо не може збірний Степан Бандера бути уособленням західних українців чи галичан. Так само ми не повинні наших співвітчизників зі сходу України сприймати крізь якийсь збірний образ, ну, не знаю кого, збірного Леніна. Це карикатурне поєднання, не ображаючи нашого достойного діяча Степана Бандеру, хотілося б, щоб про Галичину, згадуючи, пам'ятали і про Андрея Шептицького, і про отця Омеляна Ковча, і частіше про тих, хто допоміг нам зберегтися як спільноті на цій землі під цим небом.